Доброго всім здоров'я. Я знову на своїй пасіці в селові. Значить, сьогодні вечір вже настає. Прийшов обробити бджілок від кліща. Значить, така от димпушка, вона зараз розігрівається, щоб спіраль добре прогрілася. І буду проходити пчілок, обробляти цим димом. Значить, от вже признак того, що розігрілася, бо йде димок з наконечника спіралі. Трохи збавимо газу. Газ трішки збавили. І ото бензонасосом будемо нажимати і обробляти. Так. Ну, от з першої сім'ї будемо починати. Зараз. То вставляємо наконечник в льоточок. І дуже мені незручно однією рукою, я прошу вибачення. І робимо качок один отут во. І ото бачимо, що пішов димочок з наконечника і з вулика. Значить, робимо качок другий. І ото бачимо знову димок. Щиро вдячний, а я продовжую далі.